Турнікет – одна з найважливіших речей, яка врятує життя. Під час війни цей жгут повинен бути у кожного на фронті і не тільки. Що таке турнікет, яку функцію виконує та як користуватися? Сьогодні дізнаємось. З вами Дмитро, ви на каналі Secur, продуктивного перегляду. До приїзду швидкої в Україні гине близько 150 тисяч людей. 60 тисяч з них внаслідок раптових серцево-судинних захворювань, а 90 тисяч від травм. В наш час спокійно жити важко. Війна на фронті та постійні обстріли усіх регіонів країни. Ми не знаємо, коли і куди може прилетіти ракета чи снаряд, де би ви не знаходились, а на фронті це взагалі звичайна справа. Це все до того, що поранення може отримати кожен, а у зоні бойових дій тим паче. Сьогодні я розкажу, як ви зможете врятувати собі чи іншому життя при пораненні кінцівки тіла. Турнікет – це спосіб для тимчасової зупинки кровотечі з магістральних судин шляхом колового перетискання кінцівки та стискання її тканин. Перша допомога при пораненні – це зупинити критичну кровотечу. Критична кровотеча – це кровотеча високої інтенсивності, яка найчастіше трапляється при пораненні кінцівок або шиї. Основні ознаки – це велика пляма крові, більше 20-30 см в діаметрі, або пляма, яка швидко розповсюджується, кров витікає з рани пульсуючи. Критичні кровотечі загрожують стрімкою втратою великої кількості крові і як наслідок смертю за 2-3 хвилини. Тому першу допомогу потрібно надати негайно. Час накладання турнікета в такому випадку складає до 40 секунд. При втраті більше 50% крові людина скоріш за все помре. А це в середньому 2,5 літри, так як нормальний об'єм крові дорослої людини 5 літрів. Тому чим швидше буде накладений турнікет, тим більша вірогідність на життя. Турнікет можна застосовувати тільки на кінцівки тіла. В інших частинах тіла кровотечу зупиняють способом тампоновки ран. За сучасним протоколом надання допомоги в умовах бойових дій TCCC – Tactical Combat Casualty Care рекомендований час надання джгута не більше 2 годин. Тому намагайтеся якнайшвидше передати потерпілого медикам. Дорогою до лікарні кожні 30-40 хвилин турнікет треба послабити на 15-30 секунд, а потім знову закрутити. Також треба зафіксувати час накладання турнікету на тілі потерпілого та на контрольній стрічці незмивним маркером, бажано синього кольору. Це треба для того, щоб інша людина розуміла, коли його треба знімати. Якщо перетримати турнікет більше норми, є велика вірогідність ампутації кінцівок.
Перед накладанням треба обов'язково надіти рукавички. Турнікет накладається вище рани, але не на згині кінцівки. Затягується настільки сильно, щоб зупинилась кровотеча та пропав пульс на кінцівці. Коли вже болить місце затяжки, затягніть ще на один круг. Після накладання треба закрити стерильною пов'язкою рану. А зараз я покажу на практиці, як накладати турнікет при пораненні лівої руки. Пам'ятаємо, що при пораненні лівої руки вона в нас не працює, тому ми все будемо робити однією рукою. Відкриваємо турнікет таким способом. Протягуємо його під руку та за допомогою липучок затягуємо його та фіксуємо на руці. Фіксуємо липучкою і потім починаємо затягувати до тих пір, поки не перекриємо постачання крові. І закриваємо липучкою та пишемо час накладання. Найрозповсюджені турнікети – це турнікети типу cat – Combat Application Tourniquet. Також є українські аналоги, які не менш функціональні під назвою Січ або Спас. Військові варіанти бувають чорного кольору, олива чи пісочні, а сині, помаранчеві чи жовті для мирного часу. Турнікети завжди повинні знаходитись у максимально доступному місці, для того, щоб його легко і швидко можна було використати. Як правило, це на лівому плечі. Також в ідеалі мати 3 і більше турнікетів, так як собі ви зможете накласти до 3 і мати можливість допомогти людям поруч. Важливо! Тренувальні турнікети не повинні використовуватися в реальних умовах. Повторне використання джгута може призвести до його невдалого накладання. Не залишайте потерпілого з турнікетом без нагляду. І давайте підведемо висновки. Перше. Виявити, критична кровотеча чи ні. Друге. Час накладання турнікету до 40 секунд. Третє. Затягнути до відсутності пульсу. Четверте. Зафіксувати час накладання. П'яте. Закрити стерильною пов'язкою рану. Шосте. Використовувати турнікет не більше 2 годин. Сьоме. Перевіряти стан турнікету під час перевезення. І восьме. Якомога швидше доставити потерпілого до медиків. Пам'ятайте, що критична кровотеча може тривати не більше 3 хвилин. Турнікет може врятувати ваше та життя багатьох інших. А замовити турнікети ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Не нехтуйте безпекою, бережіть себе та близьких. А з вами був Дмитро, канал Secure. До зустрічей!